Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо кальмари для салату. По ідеї, є багато способів, як їх приготувати правильно. Але я хочу показати свій спосіб. Він дуже швидкий, простий і кальмари виходять дуже смачні. Беремо кальмари, обдираємо наскільки можемо. Все ось зверху, чистимо їх також зверху. Обов'язково вивертаємо на виворіт, витягуємо ось такі палички і вичищаємо все з середини. Чистимо все з середини. І в кальмарі є, є така плівочка, яку потрібно зняти. Помили, почистили, як змогли кальмари. Далі ми заливаємо їх кипяченою водою. І залишаємо не більше, ніж на тридцять секунд. Перекладаємо їх в холодну воду.
В воді кальмари швидко охололи, і ми їх беремо, чистимо далі. Очищаємо те, що ще залишилося на них. Вони наполовину готові, гарно ще згинаються. І ми чистимо далі плівочку всередині, яку ще не зняли. Дивіться, як вона гарно відстає. Якщо ви будете нарізати не кільцями кальмари на салат, а соломкою, його можна зразу розрізати на двоє і чистити отакими полосками. Так простіше чиститься. Кальмари помили, почистили, зняли тонесеньку плівочку. І тепер опять заливаємо ще раз кипяченою водою, просто кип'ятком. Так що вода покрила їх. І залишаємо на одну хвилину, не більше, ніж на одну хвилину. Кальмари постояли одну хвилину у кипяченій воді, і ми їх перекладаємо зразу. Кальмари вже готові. Вони такі вийшли ніжні, якраз такі, які потрібно на салат. І ви також заходьте на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Готуйте разом зі мною і всім смачного!